Сьогодні огляд ще одного такого популярного товару. Це такий світильник з датчиком руху. Нічник. Як бачимо, він такого досить невеликого розміру. Так запакований, як бачимо, в комплекті є кабель MicroUSB. Сам світильник, він не має ніяких кнопок. Як бачимо, є для зарядження вхід MicroUSB. Так, тут є сенсор, який реагує на рух. Ну, він зараз не світиться так, як відповідно тут освітлення, він тільки реагує при поганому освітленні. Як бачимо, тут є три способи кріплення. Це тут можна підвішувати, відповідно, на магніт можна десь до металу кріпити, і відповідно третій тип, це тут є двосторонній скотч, можна цю плівку зняти і приклеїти десь. Тут є вісім світлодіодів, іменно цей світить білим кольором, колірна температура шість тисяч кельвінів, дальність виявлення на рух три метри, кут виявлення сто відсотків. Так, я купив зразу таких п'ять штук, тому що якщо купляти п'ять, там була акція. Так, як бачимо, так, я хотів би показати, як він світиться, але відповідно він е, світиться тільки в темноті. Але інколи, інколи, якщо рухати, він засвічується в коробці, тому що якби в коробці темнота, якщо коробкою порухати, бачимо, він почав світитися. Тепер ми можемо його витягнути, як бачимо, він так досить, я б сказав, досить сильно світиться, як на такий світильник. Ну, відповідно, тридцять секунд зараз пройде, він перестане світитися, так як там так він налаштований, що він світиться. Якщо тридцять секунд немає руху, він перестає світитися. Світиться, так як я казав, тільки в темряві, тому що вдень він не реагує на рух, вдень не потрібно, щоб він світив. Час роботи його в такому режимі до восьми годин, коли він якби постійно світиться, але, ну, як бачимо, видно зараз, як розміщені світлодіоди. Але в такому режимі, коли він просто десь встановлений на датчик руху, він може світити до двох тижнів. Це є великий плюс. Е, Можна його встановити в десь в таких місцях, де потрібне освітлення, або де немає стаціонарного освітлення, або як додаткове освітлення, якщо як якийсь нічник, наприклад, десь в дитячій.
Е, тому, в принципі, я вирішив зробити цей відеоогляд. Я купив зразу п'ять штук таких. Е, там була акція, якщо не помиляюся, сто п'ятнадцять гривень один. Це дуже дешево, тому що я бачив у Фейсбуці такі продають значно дорожче, і по двісті, і по триста гривень продають в рекламі. Кому такий товар сподобався, думаю, ви можете знайти, купити собі. Якщо я, якщо не постараюся, якщо відшукаю, де я купляв, залишу посилання на нього. Підписуйтесь на цей канал, тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, різні новинки, куплені в таких популярних інтернет-магазинах, Розетка, AliExpress. Тому кому цікаво, кому не важко, підписуйтесь.